Добрий день, шановні! Сьогодні я знімаю відеоогляд ось такого павербанка, який я купив в магазині алло. Називається павербанк Golf p53. Це дуже гарна модель. Ну, тож давайте подивимося, що там внутрі. Ось така коробка. В комплекті йде ось такий кабель з Type-C на USB. Ось сам павербанк. Винімаємо його. Тут інструкція, до речі, на українській мові. Дуже така гарна річ, дуже потужна, дуже гарно лежить в руці. І така вона міцна, і відчувається якість, що це якісна річ. Також для зручності передня частина павербанку зроблена трошки шершавою, і це таки додає їй зручності. Хочу відмітити, що цей павербанк оздіблений ось таким трійним табло. Трошки пізніше розкажу, що воно показує. Також подивимось на верхню частину, де ми бачимо стандартне розташування роз'ємів. Посередині роз'єм для вхідний для зарядного пристрою самого павербанку, а також два USB для заряджуваних пристроїв, телефонів, планшетів, годинників тощо. Слід відмітити, що цей павербанк дуже легко вмикається, вимикається. Для цього тиснемо кнопку Power раз і прибор увімкнувся. Тиснемо кнопку Power раз і 2, прибор вимкнений. Тиснемо раз, прилад увімкнувся і бачимо три табло. Зверху показано процент заряду самого приладу. Знизу справа показано, яку потужність видає на вихід павербанк, зліва яку потребляють підключені пристрої. Пристроїв не підключено, зараз потребляються нулі. От, знову ж включу павербанк.
Давайте підключимо до нього мобільний телефон. Ось такий телефон мобільний. Підключаємо і бачимо сразу, що пішов заряд. Ось заряд. Ось на індикаторі пішов заряд. Хочу нагадати, що цей пристрій, потужність його 30 тисяч мАh, був куплений у магазині алло, і я їм дуже задоволений. Він пройшов всі тестування і свої 30 тисяч мАh він відпрацьовує. Дуже вигідна покупка у часи, коли відключають електроенергію, він є незамінним помічником у господарстві. Тож на цьому прощаюся з вами. До нових зустріч!